Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Окупанти знову розстріляли полонених бійців ЗСУ. Пишуть про понад 10 розстріляних хлопців. Ось так вони хочуть миру. Ще й цинічно підписали: в честь Дня перемоги. Не начувайтесь. У той же час Червона площа під час параду буде однозначно горіти. Понад 17 вибухів пролунало під час репетиції параду. Можна тільки уявити, що чекає на вбивць полонених під час параду. В той же час сотні росіян пишуть в коментарях, що російські окупанти вчинили правильно, розстрілявши нашого солдата, а деякі дружини, сестри, рідні військовослужбовців РФ хваляться тим, що самі б так вчинили, і закликають до наступних звірств. Така собі Аліна Бабаєва, сестра військовослужбовця РФ 155-ї морської бригади, в соцмережах зізналась, що її брат вбивав полонених, і заявляє, що робила б так само. Ну що ж, якщо її брат ще живий, його чекає розмова із ЗСУ, як і її в свій час. В мережі з'явилось жахливе відео з полоненим українським військом, якого розстріляли кулеметною чергою. За слова «Слава Україні!» Кривава страта нагадала мільйонам українців значення цих слів. Суспільство бурхливо відреагувало на подію, але ми не знаємо, скільки насправді таких випадків. До розстрілу українських бійців причетні псковські десантники, які раніше чинили звірства на Київщині. В офісі генпрокурора України назвали ймовірних підозрюваних у розстрілі трьох українських військовополонених в Запорізькій області поблизу Роботиного. Про це в ефірі Радіо Свобода розповів керівник департаменту протидії злочинам ОГП Юрій Білоусов. Він заявив, що справжність відео підтверджена і зараз встановлюється причетні до скоєння цього злочину. Ми маємо припущення, що до злочину причетна 76-та гвардійська десантно-штурмова дивізія ЗС РФ. Вона вже відома воєнними злочинами, які вчинялись в Україні, зокрема на Київщині, розповів він. Юрій Білоусов зазначив, що офіс генпрокурора почав розслідувати страту українських військових ще 16 грудня, коли до них потрапило це відео, а 27 грудня його поширили в мережі. За його словами, особи вбитих окупантами українських захисників на відео встановлені будуть оприлюднені згодом. Також поки в прокуратурі не готові коментувати, де нині тіла полеглих. Лише протягом останнього місяця саме біля цього населеного пункту в Запорізькій області був випадок використання наших полонених як живого щита фактично в тому самому районі. Це знову говорить про системність практики, що це не поодинокий випадок і що про це точно знає командування РФ, підлеглі якого здійснюють ці злочини, а можливо навіть інструктує своїх підлеглих у цьому плані, заявив керівник департаменту. Нагадаємо, що військовослужбовці РФ розстріляли українських військовополонених на Запорізькому напрямку. Відповідне відео опублікували в телеграм-каналі «Говорить снайпер», який веде боєць 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, щойно стало відомо, що під Авдіївкою в полон потрапив бурят, псковський десантник, причетний до скандального відео із розстрілом наших полонених. Групу ката розбили повністю, його доля наразі невідома. Пишуть, що самого вбивцю взяли в полон чорні запорожці. Страшне відео сколихнуло всю країну. Міняти палача ніхто не збирається. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.